Вісім ворожих атак було успішно відбиті. З С У знешкодили розвідгрупу росіян Гайдай. Сергій Гайдай написав, що вісім ворожих атак було успішно відбиті. У Попасній загинули вагнерівці. У Северодонецьку зносяться пошкоджені будинки, щоб потім знімати картинку квітучого міста. З С У знову вдало відпрацювали по ворожому штабу, на який навів один із представників ЗМІ Р Ф. На цей раз вчора в Попасній, де влучним ударом розбито штаб «Вагнер». Кількість загиблих уточнюється. Водночас на лінії фронту росіяни активніше застосовують штурмову та армійську авіацію. Із повітря обстріляні три населених пункти. Також випущено сім ракет. Упродовж ночі вісім разів працювала ствольна артилерія ворога. Чотири рази росіяни обстрілювали міста і села з реактивних систем залпового вогню.